Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
За словами будеш суджений, <clears throat> і за словами твоїми будеш виправданий. Віра наша через слухання. І все, що ми почули про Бога, сформувало нашу віру. У когось вона міцна, сильна, глибока, у когось вона така поверхнева, що при кожній нагоді людина сумнівається. Святі мученики – це є свідки глибокої віри. Це ті, які засвідчили своїм життям і своєю смертю засвідчили живого Бога на землі. Доказали, підтвердили свою віру і укріпили нашу. Христос говорить тут такі дуже добрі слова, де Він каже, не може дерево погане приносити добрі плоди. І тому кажу вам, каже Господь, не можеш говорити добрі слова, бувши злим. Чому Він так каже? Гадючий роде. Та бо тому, що Він бачить людину. <clears throat> Кожен із нас, особливо, коли він в суспільстві, хоче себе показати. Ось я. Я такий побожний, я такий чесний, я такий співчуваючий. І навіть сам на сам не завжди людина є сама собою. Постійно ми себе хочемо подати. І це засвідчує, як ми одягнуті, як ми причесані, як ми намальовані. Ну, дівчата особливо, хлопці не дуже малюються. Так, ви скажете, ну це ж етикет. Це ж, певно, чоловік має бути побритий, помитий, це ж нормально, елементарно. Але де взявся цей етикет? Щоб в суспільстві ти, відповідно, виглядав. Відповідно себе поводячи, відповідно і виглядав. А звідки формується цей етикет? Зі слів. Один сказав, другий сказав, і оба згодилися. Це слово має силу. Один сказав, другий сказав, один згодився, другий ні. Конфлікт.
Або оба не згодилися. І так в процесі життя люди згодилися, не згоджувалися, згоджувалися, не згоджувалися, дійшли до чогось спільного. Але саме головне, що слова, які ми кажемо, будують тих, хто там, але вони будують і нас. Бо народжується тут у голові. І все, що ми продукуємо, ми в першу чергу формуємо себе. Коли я думаю недобре, коли я говорю пусті слова, коли я говорю марні слова, коли я говорю зневажливі слова, коли когось хочу принизити. Якщо поставити ангела Божого і ангела темряви, і коли буду говорити погані слова, то кому вони будуть належати? Ну, ясне діло, що не ангелу світла, а ангелу темряви. А коли я буду матюкатися, кому ці слова будуть ближчі? До диявола чи до ангела світла? І коли я буду проклинати когось, коли буду бажати комусь зла, коли буду кривлятися, коли буду, як каже Ісус Христос, хула проти Сина чоловічого. Чиї то будуть слова? До кого вони будуть належати? До Злого Духа. Тому як ти можеш казати добрі слова злим бувши? Ми злі у своїй природі. І самі назад вернутися не можемо без помочі Божої. А щоб вернутися, треба віра. А віра через слухання. Думайте, що ви слухаєте. Задумайтеся, кого ви слухаєте, і задумайтеся, до кого ви прислуховуєтеся. І саме головне, не забувайте слухати себе. Бо ти є тим, ким себе сформував. Починаючи з малої дитини. Коли почав маніпулювати мамою, зрозумівши, що на твій плач вона реагує і біжить до тебе. І відтоді ти починав формувати себе. Ще нічого не вмів, нічого не розумів, ні писати, ні читати, нічого не вмів. Але маніпулювати вже вмів. І це тебе формувало. І ти сьогодні, кожен із вас, хто мене чує, є тим, чим ви себе сформували. І ті, що були навколо вас, вони вам говорили щось, сварили, просили, але поки ви то не прийняли, воно десь там навколо ходило.
Кожна людина себе формує, тому кожна людина буде і перед Богом нести звіт. Бо за слова твої будеш виправданий, і за слова твої будеш покараний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До римлян послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, кожна людина нехай кориться вищій владі, нема бо влади, що не була б від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Тому, хто противиться владі, противиться Божому велінню, і ті, що противляться, самі на себе суд накликають. Начальники бо страшні не тим, хто чинить добро, а тим, хто зло. Хочеш не боятися влади, чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона, бо слуга Божий, тобі на добро. Коли ти чиниш зло, бійся, бо недарма меч носить. Вона, Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Ось чому платите податки, бо слуги Божі пильно за цим дивляться. Тож дайте кожному належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому пошана – пошану, кому честь – честь. Не майте жодних боргів ні в кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо не чужолож, не вбивай, не кради, не пожадай, і всі інші заповіді містяться у цьому слові. Люби твого ближнього, як себе самого, любов ближнього зла не чинить. Отже, любов – сповнення закону. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, <clears throat> премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хоче, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, і тоді плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду.
Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? Із повноти, бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь суднього дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.